Високодостойний пане президент, вельмишановні учасники методологічного семінару, намагаючись укластись у відведений час, я опускаю вступну частину доповіді, хоч вона й важлива. Зазначу лише, що проблема, про яку йдеться, проблема психологічної підтримки, є вкрай актуальною, а стан її вирішення, на жаль, наразі не є задовільним. Для ілюстрації попрошу показати лише один слайд. Так, є. Як бачимо, навіть у Російській Федерації психологів у сфері психічного здоров'я вчетверо більше на 100 тисяч населення, ніж у нас. А порівняно з розвиненими країнами, наша сфера психічного здоров'я кількісно мізерна і до того ж у суціль психіатризована. Тобто, якщо в розвинених країнах вона зорієнтована на підтримання психічного здоров'я, то у нас переважно на лікування психічних розладів. Особливо актуалізувалася проблема з початком у 2014 році збройної російської агресії проти України, що потягло за собою високий ступінь психотравматизації учасників бойових дій, які не мали належної психологічної підтримки. Відповідну цифру ви бачите на екрані. У дедалі ширших масштабах зазнавали психотравмування також багато категорій цивільного населення, члени сімей загиблих і поранених, внутрішньо переміщені особи та їхні діти, мешканці регіонів, у яких точилися бойові дії. Породжені локальною війною на Донбасі виклики вперше в історії України привернули увагу органів державної влади до проблеми забезпечення потреб суспільства і держави у психологічній підтримці. Зокрема, за сприяння тодішньої адміністрації президента України почала діяти технічна робоча група із психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, що взяла на себе координацію психологічної допомоги населенню, яке постраждало внаслідок воєнних дій у Донецькій та Луганській областях. Вона налагодила взаємодію з понад 50 міжнародними партнерами. Під її егідою були реалізовані численні міжнародні проєкти у сфері психічного здоров'я. Актуалізувало свої зусилля в цій сфері також Міністерство охорони здоров'я України.
Однак, загалом, кроки в напрямку вирішення проблеми забезпечення потреб суспільства і держави у психологічній підтримці впродовж перших 8 років російсько-української війни залишалися недоведеними до свого логічного завершення, не вибудувались у цілісну систему і, отже, не відповідали повною мірою наявним викликам. Головні зусилля зосереджувалися на залученні міжнародних партнерів та інвестицій, контекстуалізації та імплементації зарубіжного досвіду, а не на розбудові національних спроможностей розвитку сфери охорони психічного здоров'я. Розбудова національних спроможностей мислилася переважно як підготовка в межах міжнародних проєктів сертифікованих фахівців з не завжди ґрунтовною психологічною освітою та неспеціалістів. Питання розвитку вітчизняної психологічної науки та психологічної освіти як головної умови розбудови національних спроможностей у сфері психічного здоров'я на державному рівні не розглядалися і до уваги взагалі не бралися. Такі орієнтири неминуче призводили до однобічного та недостатнього розвитку цієї сфери, культивування в країні тенденцій так званого психологічного фельдшеризму, коли зміст психологічної допомоги визначається радше репертуаром технік, якими володіє надавач послуги, а не потребами клієнта. Результати впровадження міжнародних проєктів у професійному психологічному середовищі не обговорювались, не проходили апробації і залишалися невідомими широкому суспільному загалу. Тим часом окремі з цих проєктів тяжіли до звуженої постановки завдань охорони психічного здоров'я. Звужене, переважно психіатричне розуміння завдань психологічної підтримки негативно позначилось також на концепції розвитку охорони психічного здоров'я, розробленій МОЗ України. Повномасштабний напад Російської Федерації на Україну в лютому 2022 року призвів до багатократного зростання кількісних показників і глибини психотравматизації військових і цивільних. Прогнозні оцінки, попередні, звісно, психологічних наслідків війни представлено на екрані. З огляду на ці тривожні, м'яко ще кажучи, оцінки, незрівнянно збільшується соціальна та економічна ціна допущених раніше недоліків і прорахунків у вирішенні проблеми забезпечення суспільних потреб у психологічній підтримці. Найбільшою мірою це дається в знаки нині в секторі безпеки і оборони.
Персональний склад психологів у підрозділах СБО значно поступається натовським стандартам за рівнем психологічної професійної кваліфікації. Проте й ці занижені вимоги дотримуються в військах не скрізь і не завжди. Особливу стурбованість викликає стан психологічного забезпечення у Збройних силах України, де, а також у Державній прикордонній службі, ці завдання покладено на підрозділи так званого морально-психологічного забезпечення, які є видозмінними рудиментами органів політуправління ще радянської армії, що досі збереглися лише в країнах ОДКБ та в Україні. За свідченням компетентних експертів, комплектування новостворених у воєнний час військових формувань досвідченими цивільними психологами відбулося в одиничних випадках. Натомість обов'язки психологічного забезпечення бойових дій нерідко покладалися на мобілізованих офіцерів МПЗ, які взагалі не мають психологічної кваліфікації, наприклад, на шкільних учителів історії, юристів, архітекторів, музикантів. А мобілізовані досвідчені психологи, не отримавши необхідної допідготовки, перебувають на інших посадах рядового, сержантського та старшинського складу, діловодів, кухарів, стрільців тощо. Певні позитивні зрушення щодо організації психологічного забезпечення у Збройних силах сьогодні відбуваються. Створюються, так би мовити, паралельні структури психологічного забезпечення, групи контролю бойового стресу та групи психологічного відновлення. Але й ці групи нерідко комплектуються особами без базової психологічної освіти, яких готують на місячних, підкреслюю, на місячних курсах із числа юристів, перекладачів, інженерів, тих же музикантів тощо. Наростає вал проблем водночас у царині психологічної допомоги цивільним громадянам, що потерпають від війни. Проведене нашим інститутом спільно з партнерами репрезентативне опитування мешканців українських міст з населенням понад 50 тисяч осіб показало, що 57% респондентів перебувають у зоні ризику розвитку посттравматичного стресового розладу і, отже, потребують психологічної допомоги. Проте отримали психологічну допомогу протягом місяця, що передував моменту опитування, лише 3%. Приблизно такою ж 4% залишається частка осіб, що отримали психологічну допомогу і за результатами проведеного значно пізніше аудиту, здійсненого в рамках ініціативи першої леді України Олени Зеленської.
До недостатньої охопленості населення психологічною допомогою призводять, з одного боку, брак та незадовільне використання ресурсів її надання в масовому масштабі, з другого – низький рівень поінформованості про неї громадян та нерозуміння ними її необхідності. Лише 23% учасників нашого опитування хотіли б звернутися до психолога, і лише 57% знають, 37, вибачте, знають, куди звертатися. Це при тому, що 57 перебувають у зоні ризику розвитку посттравматичного стресового розладу. Передумови для докорінного поліпшення стану психологічної допомоги населенню створює зініційована першою леді всеукраїнська програма ментального здоров'я, започаткування якої вивело цю проблему на загальнонаціональний рівень. Під егідою першої леді здійснено також перші кроки в напрямку інституційно-організаційного забезпечення заходів з розбудови сфери психічного здоров'я. Найістотнішим із таких кроків стало утворення урядовою постановою Координаційного центру з психічного здоров'я Кабінету міністрів України, який сьогодні представляла у вітальному слові шановна Анастасія Андріївна Голотенко. При цьому важливо, що з його утворенням намітилось подолання наявних раніше у даній сфері тенденцій кулуарності, браку гласності, відсутності діалогу з професійним психологічним середовищем. Однак, попри ці та інші позитивні зрушення, загальний стан психологічної допомоги населенню ще кардинально не поліпшується. Насамперед, дієвість зініційованої першою леді програми знижує невизначеність її офіційного статусу, що, до речі, супроводжується численними змінами її назви під час оприлюднення в інформаційному просторі, то національна, то всеукраїнська, то психічного здоров'я, то охорони психічного здоров'я, то охорони психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, то нарешті ментального здоров'я. Основні недоліки і прогалини в заходах, що наразі здійснюються та плануються у сфері психічного здоров'я, полягають у наступному. Не запроваджено уніфікованого національного реєстру надавачів психологічної допомоги, що не дає змоги реально оцінити їхній кількісний та якісний склад. Не створено систему контролю якості та результативності надаваних послуг. Передбачені координаційні заходи охоплюють переважно лише фахівців, підготовлених у межах міжнародних проєктів або так чи інакше пов'язаних з реалізацією цих проєктів.
і не поширюється на доволі численний загін психологів державного та недержавного сектору, котрі в умовах війни надають на волонтерських засадах або на засадах приватного підприємництва психологічну допомогу населенню, яка є співмірною, що переконливо показав Віталій Григорович у своїй доповіді, яка є співмірною за обсягами з тією допомогою, яка надається охопленими координаційними заходами особами та організаціями. Не розроблено також науково обґрунтованого прогнозу потреби в кадровому ресурсі психологів. Не визначено завдань поетапного нарощування цього ресурсу. Штучно звужено коло національних партнерів здійснюваних заходів. Невиправдано ігноруються як партнери вітчизняні наукові установи та факультети психології провідних закладів вищої освіти. Недостатня увага приділяється превенції психотравмування, зниженню його ймовірності, підвищенню рівня резильєнтності населення. Не передбачено конкретних завдань і напрямів розгортання в Україні широкомасштабної психоедукаційної кампанії, тоді як приклад передових зарубіжних країн переконливо свідчить, що саме психоедукація, психологічна просвіта населення дає змогу забезпечити ефективне функціонування всієї системи охорони психічного здоров'я. Один з головних чинників, що зумовлюють перелічені системні недоліки, полягає в абсолютизації міжнародного досвіду психологічної підтримки населення в надзвичайних ситуаціях. Не враховується те, що ідеологія її надання, яку просувають ВООЗ та інші міжнародні організації, є, попри доведену за рубежем ефективність пропонованих практик, максимально медикалізованою і зі зрозумілих причин деполітизованою, що не цілком відповідає специфічній ситуації російсько-української війни. Україна сьогодні веде смертельну боротьбу з безжальним і підступним ворогом, який супроводжує злочинні воєнні дії проти мирного населення масованим психологічним впливом на нього. За таких умов психоемоційний стан громадян перебуває в тісній залежності від їхньої морально-світоглядної позиції, опірності деструктивним інформаційним впливам, що підтверджують результати наукових досліджень, проведених нами ще у 2014-2015 роках на звільнених територіях Донецької та Луганської областей. Тому в умовах нинішньої війни лікування психічних розладів, спричинених її суто фізичним впливом, не вичерпує всього спектру цілей і завдань національної політики у сфері психологічної підтримки. Ця політика має давати водночас адекватні відповіді на виклики суспільної згуртованості, конфліктогенних розломів у суспільстві, інформаційно-психологічних спецоперацій ворога, посттравматичного зростання індивідів і спільнот.
Основні причини, які зумовлюють незадовільний стан проблеми, полягають, по-перше, у недостатній інституціоналізації та фрагментарності державної політики з питань психологічної підтримки. Окремі її напрями належать до сфери компетенції згаданого координаційного центру Кабінету міністрів, а також утвореної раніше міжвідомчої координаційної ради. Проте ані Рада, ані центр не мають достатніх повноважень і ресурсу для формування та реалізації цілісної державної політики у цій сфері. По-друге, основними причинами незадовільного стану психологічної підтримки є недоліки в розвитку вітчизняної психологічної науки і психологічної освіти як головних підвалин успішного вирішення цієї проблеми в національному масштабі. За ключовими показниками інституційного та кадрового потенціалу українська психологічна наука є однією з найбільш упосліджених галузей вітчизняної наукової сфери і відчутно поступається розвиненим країнам світу. При цьому внаслідок галузевого статусу Національної академії педагогічних наук, якій підпорядковано всі наукові установи психологічного профілю, та відсутності відповідного державного замовлення, найменші обсяги робіт виконуються наразі за тематикою саме тих психологічних дисциплін, розвиток яких має пріоритетне значення в умовах опору російському агресору та матиме в повоєнний період: медична психологія і психофізіологія, історична, етнічна, організаційна, політична, економічна психологія. Не створено також достатніх умов для розвитку військової психології, психології надзвичайних ситуацій, реабілітаційної психології. Не відповідає сучасним вимогам, актуальним суспільним потребам і розвиток психологічної освіти в Україні. Усе ще недостатнім, особливо в умовах війни, є річний випуск психологів. Наприклад, американські університети випускають їх на 100 тисяч населення у 2,3 рази більше. Має суттєві вади і сам зміст підготовки психологів в українській вищій школі, передусім у педагогічних університетах. Тому жодною мірою не заперечуючи значення тренінгів, які проводяться нині для українських психологів за участю міжнародних партнерів, ще більш актуальне завдання вбачається в долученні зарубіжних фахівців до реформування вітчизняної психологічної освіти. По-третє, до незадовільного стану проблеми спричинюється вузько відомча підпорядкованість політики з питань психологічної підтримки. Сформований нині комплекс інститутів, послуг і заходів, спрямованих на реалізацію цієї політики, фактично обмежується сферою компетенції Міністерства охорони здоров'я.
Така її замкненість у вузьковідомчому просторі породжує підходи до розуміння проблематики психічного здоров'я та психологічного благополуччя громадян України у відриві від цілей суспільного розвитку, забезпечення національної безпеки, економічного прогресу і політичної стабільності. Поглиблює проблему також украй низький рівень психологічної компетентності українських медичних працівників. Брак психологічної компетентності зумовлює, у свою чергу, надмірні надії керівництва медичної галузі на делегування функцій первинної ланки психологічної допомоги сімейним лікарям, педіатрам та терапевтам, які пройдуть відповідне короткотермінове навчання. Психологічне співтовариство справедливо б'є на сполох з приводу того, що їм надано право не лише оцінювати психічний стан пацієнта та направляти його до психолога чи психотерапевта, а й самостійно застосовувати фармакологічні та психосоціальні втручання. На нашу думку, для виправлення становища, що склалося, необхідно передусім, перше, утворити як центральний орган виконавчої влади, діяльність якого спрямовується і координується безпосередньо Кабінетом міністрів України, Національне агентство України з питань психологічної підтримки з відповідними територіальними органами, поклавши на нього завдання сформування державної політики у цій сфері та її реалізації в державних органах, секторі безпеки і оборони, інших установах та організаціях, що фінансуються з державного та місцевих бюджетів, а також у недержавному сегменті надання психологічних послуг. Друге. Підготувати та внести у стислі терміни до Верховної Ради законопроєкт про надання статусу національної програмі ментального здоров'я, зініційованій першою леді України Оленою Зеленською. Третє. Започаткувати розбудову національної системи психологічної підтримки, яка має включати згаданий вище центральний орган виконавчої влади, його територіальні органи, наявні та новостворювані психологічні служби, підрозділи психологічного забезпечення сектору безпеки і оборони, окремих фахівців, що обіймають посади психологів у державних органах та установах, які фінансуються з державного та місцевих бюджетів. І, зрозуміло, недержавні центри та громадські організації, що надають психологічні послуги на договірних чи волонтерських засадах. Беручи до уваги нагальні суспільні потреби, доцільно також розглянути питання про реорганізацію Національної академії педагогічних наук України у Національну академію психолого-педагогічних наук України з наданням їй міжгалузевого статусу та покладенням на неї додатково до визначених чинним законодавством низки нових завдань, пов'язаних з науковим забезпеченням розбудови та подальшого функціонування національної системи психологічної підтримки.
Разом з тим, слід підготувати та затвердити урядовою постановою концепцію розвитку психологічної науки в Україні на період до 2030 року. Окрім того, зважаючи на певну складність та тривалість утворення державного органу Національного агентства, пропонуємо паралельно з його утворенням вжити низку невідкладних заходів, зокрема, проаналізувати якість підготовки психологів у закладах вищої освіти та визначити шляхи її поліпшення, забезпечивши водночас поетапне збільшення обсягів державного замовлення на підготовку фахівців психологічного профілю за бакалаврськими, магістерськими та докторськими програмами, диференційованими відповідно до прогнозно визначеної потреби у психологічних кадрах для наукової та практичної роботи, розпочати створення розгалуженої системи післядипломної психологічної освіти, істотно розширити психологічну складову освітніх програм у закладах медичної освіти тощо. На наше переконання, окреслені заходи закладуть основи єдиної державної політики у сфері психологічної підтримки та створять дієві механізми її послідовної реалізації у воєнний та повоєнний час. Усі ці пропозиції внесено нами до Ради національної безпеки і оборони майже 3 місяці тому у вигляді проєкту указу Президента України. Проте жодної реакції на них поки немає. Тим часом невжиття таких чи аналогічних заходів загрожує без перебільшення національною трагедією чи катастрофою. І не тільки через масштаби психотравмування, а й через те, що в суспільство буде вивергнута величезна, багатотисячна маса напівграмотних і геть безграмотних психологів, з дозволу сказати, які остаточно дискредитують психологічну допомогу. Допустити цього, шановні колеги, неможливо. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава, Микола Миколайович.